Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Поговоримо про гіперпресовану цеглу. В першу чергу, що таке гіперпресована? Це береться суміш на основі цементу, піска, вапна, який заповнюють для кольору, і пресується під великим тиском та парою. І на виході ми маємо такого плану цеглу. Які її переваги? Вона по всій площині своїй має дуже низьке водопоглинання, має ідеальну геометрію, має міцність достатньо високу, щоб бути облицювальною в районі 200, а також палітра кольорів. Дійсно, це величезний плюс. Можна підібрати або зробити під замовлення абсолютно любі кольори. І останнім, але не менш важливим, це різноманіття форм. Все це можна зробити навіть під замовлення. Любі форми, любі види, гладка, рвана, як ця скала. Вона також може ділитися на пустотілі і повнотілі. Пустотілі гарно підходять для заборів, тому що вони несуть менше навантаження, менший фундамент треба робити і всі ті ж самі характеристики. Але треба пам'ятати, що суміш більше йде використання в пустотілі, так як в ці пустоти попадає суміш для кладки. Економічна складова. Вона дешева. Вона дійсно на свої характеристики дешева. Це, напевно, один з основних плюсів, окрім кольорів, міцності і різноманіття форм. Серед мінусів це вага. Якщо не брати пустотіло, то повнотілова цеглинка варта під 4 кг, що досить гарний дає навантаження на фундамент. Висоли. Це важливий аспект, тому треба користуватися виключно специфікованими суміші, які гарантують, що висолів не буде. А також використовувати воду, на яких замішується ця суміш, не з колодця, не зі скважини, а та, яка більш-менш має низький вміст солей. Також із мінусів є вигорання. Дані кольори, вони після ультрафіолету з роками стають пастельними, як видно на даному стенді, який давно стоїть. Тому варто кладку покривати відповідними розчинами. Там є своя градація кожні 2 роки <clears throat> розчинами для підтримки кольорів там по бетону. І одним з головних мінусів це є дуже низька паропроникність. Тобто, якщо будинок повністю побудований з такої цегли, це не буде дуже комфортно для самого будинку, так як ця цегла накопичує в самому приміщенні вологу. Воно не дає вологі не вийти, не війти, тобто будинок потрібно робити дуже з гарною вентиляцією. Тож, по висновкам, що можна сказати? Дана цегла чудово підходить під багато які проекти. Вона має широкий асортимент кольорів, широкий асортимент фактур, розмірів. Але мінуси. Вона як основний забутовочний матеріал не підходить для будинків.
Але чудово підходить як облицювання, як забори. А також вона дуже погано сприймає температури. Все ж таки це є бетон, грубо кажучи. Дякую.